У драмі людській небагато дій: дитинство, юність, молодість і старість. Роби, що хоч, ридай або радій. Неси свій хрест, все інше позосталість. Настане час, і піде все в архів. Уламки долі винесе на сушу. Життя – спокута не своїх гріхів. Життя – це оббирання з реп'яхів, що пазурами уп'ялися в душу. Кричи, благай, епоха та глуха. Поет припав до папиних пантофель. Страшний суфлер підказує: ха-ха! Мені не смішно. Я ж не Мефістофель.